У Чернігові бійці оперативного командування «Північ» змагалися за першість із рукопашного бою. На ринзі боролися 54 учасники, представники 9 команд. Змагання для них – своєрідна розрядка та шанс себе випробувати. Настрій бойовий.
Тут можна показати свою силу волі. Яка є сила волі у людини. Якщо сили волі немає, то він не виграє. Якщо людина виграє, то вона має силу волі і вона може виконувати бойові завдання.
До складу команд увійшли як контрактники, учасники АТО, так і строковики. Всі продемонстрували високу майстерність, були і жорсткі нокдауни, і перемоги з використанням больових прийомів. У загальнокомандному заліку перше місце вибороли бійці 54-го окремого розвідбатальйону.
Основна маса бійці з мого взводу, солдати строкової служби. І по тим підрозділам, хто більш-менш довше займався якимись видами єдиноборств. Кожен займався різними видами. Тобто я їм на тренуваннях поясняв, які правила, бо для мене теж самому незвичні чуть-чуть ці правила. Я займався кіокушином, то там руками в голову не б'ють, ногами б'ють, руками ні. Нічого, адаптувались нормально. Деякі помилки робили, але
За результатами змагань буде сформована збірна команда оперативного командування «Північ», яка братиме участь у чемпіонаті сухопутних військ з рукопашного бою, а також змагатиметься за Кубок Президента України. Олександр Штупун, Ірина Монастирська, Військове телебачення.